У Бродах жінка загорнула в пакет новонароджене немовля і викинула у криницю. На місці події працює слідчо-оперативна група. Буде призначено експертизи, зокрема і судово-медичну, під час якої медики встановлять причину смерті дитини. Про це повідомляє прес-служба поліції Львівської області. Отож, дев'ятнадцятого червня близько шістнадцятої тридцять до працівників Бродівського відділення поліції надійшла інформація від медиків міської лікарні про те, що до них з післяпологовою кровотечею поступила тридцятирічна мешканка міста Броди. Жінку було госпіталізовано. Встановлено, що жінка була вагітною, проте на обліку у лікарів не перебувала. Вчора вона народила дитину, загорнула її у поліетиленовий пакет і викинула у криницю на своєму подвір'ї. Працівники відділення поліції спільно із рятувальниками уже дістали з криниці тіло новонародженого немовляти без ознак життя. Більше про цю жахливу подію розповідає начальник слідчого відділення Андрій Гуляйгродський.
дев'ятнадцятого червня біля сімнадцятої години в чергову частину Бродівського відділення поліції поступило повідомлення про те, що в Бродівську центральну районну лікарню поступила породілля з, кровоте-, з матковою кровотечею, яка утворилася після пологів. Працівники Бродівської Ц Р Л повідомили поліцію про те, що, що було виявлені очевидні ознаки жінки, яка народила, однак дитинки на її господарстві, яка виявлено не було. Працівники поліції виїхали на місце подій. В ході первинного огляду було встановлено, що на господарстві є ряд слідових доріжок крові. Ті слідові доріжки знаходилися з госп-, вели з господарських приміщень до житлового будинку і до колодязю. В подальшому ході спілкування в Бродівській лікарні з працівниками поліції громадянка повідомила, що вона за місцем проживання народила дитину і дитинку в подальшому викинула в колодязь. З метою встановлення тих даних, які вказала громадянка, ми були залучені працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, які опустилися в колодязь на глибину шість метрів, і там в колодязі виявили пакет, в якому знаходилася е, народжена дитинка чоловічої статі е, з ознаками того, що вона народилася своєчасно, за повні, після повного періоду виношування. На момент витягнення дитинки з колодязю вона була мертва.
Значить, в подальшому працівниками поліції було проведено детальний огляд місця події, в ході якого вилучено речові докази. Значить, в подальшому скеровано тіло на проведення судово-медичної експертизи, для того, щоб нам судово-медична експертиза дала відповідь на запитання, чи дитинка народилася живою чи мертвою. І відповідно ми відповідно після цього ми будемо приймати рішення про оголошення підозрі матері у вчиненні злочину. На даний час слідство розпочато за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України, що, що передбачає до п'яти років позбавлення волі. Ця стаття звучить наступним чином: умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини. В даний час мати знаходиться в Бродівській Ц Р Л на лікуванні, оскільки її стан здоров'я ще досить слабкий, і в подальшому після її лікування ми вже будемо проводити повноцінні слідчі дії з нею.
Як жінка е, пояснила свій вчинок? Чому вона так зробила?
На даний час слідчі дії повноцінні з породіллю не проводилися, оскільки вона перебуває на лікуванні і стан її здоров'я ще є в деякій мірі не повністю задовільний для того, щоб повноцінно з нею проводити слідчі дії. І психологічний, і фізичний стан її в даний час є такий, що ми не проводили ще з нею слідчі дії.